В ефірі DobroNews. Новини спорту.
В студії для вас працюють Артем Гладньов та Евеліна Роговська. Вітаємо вас!
Почнемо день сенсаційної новини. Мар'ян Швед підписав контракт із «Шахтарем» на 5 років. Футболіст повертається до чемпіонату України. Він переходить до нашої команди з бельгійського клубу.
Збірна України втратила лідерку. Гімнастка Діана закінчила свою кар'єру. Як відомо, після Олімпійських ігор 2020 року спортсменка перенесла операцію. За словами чемпіонки, зараз вона зрозуміла, що більше немає сил та бажання знову повертатися у спорт.
Збірна України пробилася у плей-офф чемпіонату світу з волейболу.
Це досягнення вже назвали історичним. Україна вперше за 24 роки зіграла на чемпіонаті світу. На цьому у нас все.
Більше інформації читайте на нашому сайті. До зустрічі!